мене Так, Так, Олег Михайловіч, ми вас вітаємо, що ви прийшли в наш колектив газити права України. Я впевнений в тому, що ми разом з вами зробимо дуже і дуже багато, як кажуть, тих корисних дій, які потрібні. Ми вручаємо диплом. Що ви закінчили наш спецкурс журналістики і зможете як журналісти права України працювати? Ми потім з вами вирішимо, хто куди в нас пінат піде, і куди ми будемо ну, нас всіх акредитувати. Ми вас поздоровлюємо, вручаємо диплом. І потім Ганна Миколаєва. Ганна Миколаївна, ми вас вітаємо з тим, що ви також приєдналися до нашого цеху журналістського. Я знаю, що ви окрім того, ви гарний ще юрист в будущем, надію, що ви будете адвокатом. Коли адвокат ще буде журналістом, це буде дуже добре. Ми вас вітаємо. Бажаємо успіхи. <плодиснувшу> Олексій, Штон, я вас вітаю з тим, що ви отримуєте посвідчення журналіста ЗНІ Права України. Я знаю, що ви дуже активна людина і навіть от за той короткий час, якби ми з вами знайомі, я подивився, наскільки ваш рейтинг би, росте, бо люди навіть би, ну, не знаючи можливо вас, а вже телефонують, кажуть, що от хотіли б бачити, щоб ви як журналіст і як людина приймали участь в якомусь питанні. Я не в тому, що ви зможете я кажу, допомогти і нашій газеті, і громаді в тому, щоб дійсно висвітли ті проблеми, які є, піднімали, боролися. Тому вдячно, що ви є, і дуже радий вітати вас. Ми вас вітаємо. Ви так, людина, яка з нами прийшла, як кажуть, такі бойові дії, і я думаю, що ми з вами ще багато будемо на барикадах. Переможемо і зможемо зробити те, що ми, про що ми з вами говорили. Так що успіхів вам у роботі. Завтра у нас дуже ваша робота допоможе. Послідження вашего. Дякую. Передарок вам. Образ, ми вас вітаємо, закінчення спецкурсу. Ви те, що у нас боєць. Ви неодноразово були, ми бачили, як ви мужні, стойка, як кажуть, переносите імені роботу журналіста. Тому вас вітаємо і бажаємо успіхів. Усіх людей про це вони не приїхали. Так що всіх я вітаю з тим, що ви поповнили значить, колектив газети Права Україна. Я думаю, що ми разом з вами зможемо дійсно висвітлювати ті проблеми, які є, і боротися за відновлення дійсно законності і справедливості в нашій країні. Тому я думаю, що е найближчим часом ми підготуємо в першу чергу питання стосовно того, щоб акредитувати вас в будь-які, як кажуть, органи, куди ви плануєте, як кажуть, акретуватися. Я, це всі. З твоєї групи. Куди зможете акредитуватися? Ну, я маю на увазі, зараз в першу чергу ми будемо обов'язково подавати на акредитацію пенсіальну систему, тому що з більшості му стикаємо з цією роботою. Я думаю, що треба і по регіонам теж написати. От, Леся куди би ви хотіли б, щоб ми вам написали акредитацію, це можна буде і. Та ж само прокуратура, це закрити за орган, бо треба прокуратуру нам теж подавати. В той же час можна робити акредитацію органи місцевого самоврядування, міську раду і так далі. Тобто давайте пропозиції, ми готуємо листи, даємо вам всі пакет документів і давайте будемо акредитувати, щоб знали і вас, і нас про те, що ми робимо. І це потрібно буде для спільної справи. Так що вітаю всіх, до перемоги, друзі.